Вітаю! Ніколи не думала, що мені доведеться записувати подібне відео. Я втратила аккаунт в Фейсбуці, бізнес-сторінку, групу на шістнадцять з половиною тисяч підписників, аккаунт в Інстаграмі і прикріплений обліковий запис навчального закладу. По суті, це все зробила своїми руками. Десь раніше я отримувала сповіщення від Facebook, начебто я, мій аккаунт особистий порушує стандарти спільноти. Але я знала, що я нічого не порушую, тому на ці повідомлення не звертала уваги. Боялася, що це якісь шахраї, надсилають такі повідомлення, і не переходила нікуди, і не реагувала ні, ні на що. Потім я помітила, що мені на телефон приходять повідомлення, що я намагаюся увійти в свій аккаунт на Facebook. Одного разу побачила, що це було із В'єтнаму геолокація, але пов'язала це з тим, що наш будинок на окупованій території зайнятий, і нові мешканці подумала, що вони заходять в мої пристрої і, можливо, через V P N чи ще якось це роблять. Тоді я не підтвердила цей вхід, а от двадцять другого жовтня я якраз забрала свій ноутбук із ремонту ввечері, вже після дев'ятої години за Києвом. Я намагалася сама увійти. Тут оці незрозумілі входи, і, одним словом, я підтвердила чужий вхід. Коли зрозуміла, що наробила, почала міняти аккаунт, почала міняти пароль, але вже було пізно, я не встигла. Номер телефона було швидко змінено. Я, до речі, побачила в своєму обліковому записі чужі вже облікові записи в рекламному кабінеті. Ну, одним словом, я своїми руками надала доступ до всіх своїх груп, до всіх своїх облікових записів. Писала скарги, але поки що Facebook на них не реагує. Зараз я бачу, як з моєї бізнес-сторінки уже новий власник публікує свої дописи. Сподіваюся, що справедливість все ж таки буде.